Для вибору професії важливу роль відіграє мотивація, тобто те, що спонукає тебе до дії. Циклова комісія інженерних та аграрних дисциплін є випусковою для студентів трьох спеціальностей. Спеціальність 206 – садово-паркове господарство. Термін навчання 4 роки. Сучасне садово-паркове господарство – це перспективна галузь, така що швидко і динамічно розвивається. Створення саду чи парку – це не просто розташування рослин на місцевості, а багаторічний процес, який починається з аналізу ґрунту, від планування до посадки рослин і спостереження за їх ростом і розвитком. Чим же займається фахівець садово-паркового господарства? По-перше, це дизайнер ландшафтного середовища. Тобто це людина, яка за допомогою спеціальних комп'ютерних програм розробляє проєкти озеленення та організації простору. По-друге, фахівець флористики і аранжування. Це людина, яка використовує природні та штучні матеріали для створення букетів, ікебан та інших композицій. Таких спеціалістів називають флористами. І по-третє, фахівець-рослинник. Це людина, яка знає, як і вміє вирощувати декоративні рослини в теплицях, оранжереях і в відкритому ґрунті. Наші випускники зможуть працювати на державних організаціях, так і в приватних фірмах, будівельних організаціях та парках, розсадниках, оранжереях тощо. Головною рисою спеціаліста на садово-парковому господарстві є вміння отримувати естетичне задоволення від процесу трудової діяльності. Спеціальність садово-паркове господарство в Бережанському фаховому коледжі – це дуже перспективна можливість проходження практики на кращих підприємствах та організаціях в Україні, за кордоном, в подальшому працевлаштуванню. Престиж, сучасні знання, що підвищують вартість наших фахівців на ринку праці, навчання у зручному форматі, можливість паралельного здобуття освіти одразу на двох спеціальностях, дистанційні методи навчання онлайн і у зручний для студентів час.